Привіт всім! Ви у дяді Боді в гаражі. Розкажу, що будемо робити. Є у мене підписник, у нього дев'ятка чи восьмерка, не пам'ятаю, з блоком двигуна 1.1 гбц 1.3. Ресурс його гбц вичерпаний, тріщини і тому подібне. Було прохання знайти живу гбц 1.3, відреставрувати і відправити йому. Пошуки наші длились десь на протязі місяця. Живу 1.3 було так непросто знайти. Знайшли ось таку. Значить, такий вона має у нас вид. По площині все чудово. Підваримо тільки одне місце. От. От. Шпильки викручені, різьбу потрібно буде поправити. Все отаке чумазе грязне. Ну, в принципі, як завжди, хто за ними там слідкує. Розпредвал вроді не з'їдений, живий. В общем, подивимося. Ну що ж, зробимо з неї лялечку. Погнали. ГБЦ повністю розібрано, продефектовано. Все як завжди, повний кап-ремонт. Вже колись тут сідла впускні мінялись, нерідні, та й випуск мінявся, колись вона вже щось робилась. Бачимо, що впускні сідла, фаска супер, але сідла просажені. Так що все під заміну. Ось так. Так, ну що ж, старі сідла випресували і зачистили нашу ГБЦ. Тепер бачимо всі підводні камні. Значить, в принципі, тріщин ніяких не наблюдаємо, посадочні місця цілі, хороші, зауважень немає. Які подводні камні? Бачимо, ось почало гнить ось тут по прокладці. Прийдеться це зачистити і поварити. Також ось. Ну, я знаю, що це болячка цих головок, іменно по кольцу прокладки, а тут вони щось чи перегріваються, чи Бог його знає. Бачите? Це потрібно поварити. Далі потрібно висверлити шпильку колектора. Теж треба погратись. Ну, а так, в принципі, нічого кримінального нема. Тут також вона жива і тут жива. Так, якщо довго мучитись, то щось вийде. Значить, шпильку висверлили, різьбу перерізали, вкрутили новесеньку, все чудово. Натяжного ролика тут дорізали ще нової, прогнали стару, шпилька закрутилась чудово, тримається. Тут просто прогнали різьбу, на всяк випадок. Шпилечка новенька. Не хотів висверлюватися, перерізати на 12, залишив в стокі. Буде воно триматися. Головне не перетягувати ролик. Ось і все. Ну, а так, такий технічний процес. ГБЦ наша пройшла моєчку. Вже вона має якийсь божеський вид.
От. Пам'ятаєте, яка чорна була? А тепер лялечка. Ці деталі теж відмили. В закоулках остались капельки, ну теж домиє масло. Ну, красота. Далі у нас промірка посадочних місць. І будемо витачувати сідло. Випускні в мене є, а впуск треба точити. На сьогодні так. гбц 1.3, що зробили? Сідла замінили, направляючі втулки замінили, впускні сідла виточували. От, тому що вони відрізняються від 1.5 гбц, вони на 2 мм по зовнішньому діаметру менші. Такий має вид. Зараз ще перевіримо розпредвал. Розпредвал зажали, крутиться хорошо, нічого не закусує, все добре. Люфта немає, вверх-вниз. Не люфтить, все чудово. Крутиться нормально, плотненько, від руки, все чудово. Займаємось нашою гбц 1.3. Поварили її вже. Звісно, варилась вона дуже тяжко. Сварщик мене дуже так нехорошим словом обзивав. Дуже погано варилось. Сварка просто, просто не ліпилася. Може, годинки півтори він мучився. Казалось би, така мелочь, по кольцу тут попідварювати, а метал дуже-дуже старий, вже напитаний маслом, і сварка не хоче прилягати. Ну, побачимо, фрезернеться, побачимо, що буде. Канали я доопрацював, також тут доопрацював, щоб культурно було. І тут чуть-чуть. Пробуємо. Бомба. Далі. Сідла у нас вже прирізані, гбц поварено. Звісно, варилась вона дуже тяжко. І бачимо, отакі маленькі кратери ось залишились. Вони безобідні, ні на що не впливають, тому що прокладка у нас взагалі ось тут десь буде. Але факт є факт. Вариться вона дуже погано. Усталость металла, прям дуже це чувствується, вся пропитана маслом, сварка не ліпиться взагалі. От. Така у нас красота. Будемо збирати її. Погнали? Новенькі сальники на місці, сіли чудово, зауважень немає. Все прекрасно. Деталі всі відмиті, як повинно бути. Клапана засухарені. Візуально у нас нічого не тече, технічна рідина налита. Даємо тиск з-під клапана, бульбашок не повинно бути. Погнали, перший.
Нема. Другий. Бомба. Третій. Бомба. Четвертий. Бомба. П'ятий. Бомба. Шостий. Бомба. Сьомий. Бомба. Восьмий. Бомба. Всі клапана герметичні. Ну ось і все, в принципі. Ще одна отака ласточка готова. Такий має вид. Повний капремонт. Бачимо, що деякі кратери видно, але вони ні на що не впливають. Дуже вона погано вариться, дуже усталий метал. Ну, маємо, що маємо. Максимально якісно зробили. Значить, що використовували, як завжди. Сальники SM, втулки MP, клапана MP Ultra, що по шайбам і регулювачним зазорам. Значить, випуск 4,45, впуск 4,05, 4,10, випуск 4,20, 4,35, впуск 3,90, впуск 4,0 і випуск 4,25. Всі шайби товсті, хороші, буде куди регулювати. Такий вона має у нас фінальний результат. Це у нас ГБЦ 1,3 на блок двигуна 1,1. Дуже тяжко було знайти живу, і ще тяжче її було відреставрувати. Така пушка. Звертаємось. Всім добра.
Доброго вечора, друже. Забрав я посилочку, дуже тобі дякую. Якість бездоганна, нічого <laughs> сказати навіть. Дуже ти мене здивував, порадував. Все дуже швидко, дуже якісно. Я ж кажу, вона як нова. Все ціле, все пройшло справне. Дуже, дуже в гарному стані. Можна сказати, ідеал. У неї стан нової. Дякую за прокладки. Все якраз те, що мені треба. Будемо звертатися і надалі. Буду рекомендувати всім друзям тебе, знайомим. І в нашому місті, і взагалі по всій Україні. Чесно, немає слів. Дуже, дуже я в захваті. Дякую тобі дуже велике. Доброго вечора, друже. Зібрав я двигун. Все добре, все працює. Мені наче робить тихіше він.